Всім вітання! Відео продовжується 10-15 хвилин. А для того, щоб його продемонструвати, треба декілька годин попрацювати. Адже те, що ми досліджуємо, досліджується не один день і не один рік, але вже на досвіді робимо зміни в системі. І зараз на ця зовнішня катушечка, яка намотана на індуктор, навантажений ще один такий, і на ньому 28 вольт. Що це дало, дивимося. Скважність, подивитись крайнє відео, була 21%. Зараз скважність лише 9%. Тобто скважність зменшили вдвічі. Струм, можна сказати, теж в два рази впав. І частота стабільно стоїть. Це важливо, тому що коли частота стабілізується, ми отримаємо стабільну роботу. Тобто струм знизили майже вдвічі. Частота, якщо взяти 50, це 21 помножити на 5, тобто частота помножилася в 5 разів. Видно, так? Частоту побачили. Тепер напруга на так, 8,17. І сьогодні хочу поговорити про біфіляри. Біфіляр – це два намотаних проводи, які йдуть паралельно. Їх можна по-різному комутувати і робити різну геометрію. Якщо брати класичний біфіляр Тесла, він мотається в одній площині, от, і комутується початок-кінець. То за рахунок цього гаситься індуктивний опір. Так само є ще біфіляр Купера. От тут всередині знімальна катушечка – це біфіляр Купера. Зовнішній індуктор зараз два незалежні проводи, вони не скомутовані. Але наявність цього другого намоточки дали певні свої показники. Це якраз пов'язано з ефіродинамікою, тому що коли я Намотав цю катушечку і закоротив, почалися досить таки цікаві процеси. Ну, якщо коли на короткому замиканні я робив на цьому трансформаторі, зараз зроблю зупиночку. Так, на схемі оцей трансформатор, от він. В принципі, схема складається якби з двох трансформаторів і двох лампочок. І на цьому трансформаторі, коли я робив коротке замикання, то, в принципі, якби нічого страшного не було, просто на 2 сотих ампера збільшувалося споживання і все. Коли я зробив коротке замикання тут, то вже почало все тріщати і почали цікаві процеси. Про що це говорить? Говорить про те, що тут циркулює вже цікава енергія, і її треба зараз буде попробувати використати. Перше, що я зробив, на цей біленький провідничок скомутував цей приймальну катушечку. От, і на ній зараз маємо 27 вольт. Тепер це я подивився, щоб вам було зрозуміло, що ми зараз маємо. От у нас є катушечка, так? Вона включається через ці конденсатори. І паралельно з нею намотана ще одна катушечка. От. Тобто тут вже у нас не одна намотка, а дві намотки. І зараз ці дві намотки попробуємо комутувати різними варіантами і подивимося, який буде результат. Так, перший варіант комутації. Струм виріс, частота впала, резонанс прийшлося перелаштувати. Якщо я зараз добавлю один конденсатор, напруга на навантаженні менша, споживання більше, частота зменшилася. Так, тут нічого не чіпав, як була частота і скважність, так лишилося. З'єднано, якщо взяти початок, початок, початок з'єднаний з кінцем, цим синім провідничком, от він таке включається біфіляр Тесла, тобто початок, кінець. Цей варіант побачили. Тепер переходимо на комутацію, так як комутується біфіляр Купера.
Внутрішній індуктор починається знизу, мідна трубочка, і так як біфіляр Купера той самий напрямок, тут я їх скомутував, об'єднав донизу, і подача йде вже на низ. І тепер струм, частота, конденсатори всі виключив. Поле тут, бачите, трошки міняється, але двигун, частота ще впала. Висновок який? На індуктор комутація, що біфіляром одним класичним, як його називають, біфіляр Тесла, варіант не підходить. І комутація біфіляр Купера також нульовий результат. Деколи від'ємний результат також важливий, але ті, хто досліджує, завжди перевіряють на практиці. Так що біфіляр Купера для знімання те, що треба, а для індуктора ні біфіляр Тесла, ні біфіляр Купера не підходять. Перший мій експеримент був із цією катушечкою. Вона робоча, але показники гірші. Тобто індуктор, який має багато міді і дає однаковий напрямок руху, дає кращий результат. Тепер дивимося, у нас цей лежить просто на столі. Маємо 82 вольт. От вимірювальні прилади. Так, щоб було видно, що тут вони дійсно. От червоний провідничок, я його рухаю, видно, так? Заходить на... Тут ми маємо 78 вольт, струм 7,47. Включаю конденсатори. 92 вольти.
Тут вже енергія вже сюди починає перетягуватись. 98, 101. Бачите, один конденсатор, як міняється. І попадаємо в резонанс. Запрацював двигун. І тут напруга вернулася на свої 78. Але у нас струм зменшився. Ну, частоту я показував. Так, задіяно в системі зараз багато елементів. Схему трошки показував. Основне, що вам було зрозуміло, коли ми виходимо з резонансу, у нас максимальне споживання 0,7 ампера. Самими конденсаторами можна споживання зробити ще менше. Тобто є варіант, коли у нас споживання мінімальне, але щоб був і робота максимальна, треба все-таки от при такому струмі маємо максимальні оберти. От це вже точний резонанс. Так що сьогодні ми попробували різні комутації індуктора. Висновок зрозумілий. Індуктор є індуктор і мотається одним проводом в одному напрямку. Тоді маємо саме найкращий результат. Всім успіху і до нових зустрічей!